Доброго дня, любі діти! Сьогодні ми з вами проводимо наш такий перший урок і знайомимось саме із таким предметом цікавим, як інформатика. Отже, сьогоднішня тема наша «Як же змінився світ, коли з'явились комп'ютери?». Для вас, любі діти, ще не прийшли зошити, тому у нас без зошитів працюємо за презентацією, будемо сьогодні працювати над інтерактивною вправою. Отже, на сьогоднішньому уроці ми з вами познайомимося з нашою темою, я вам розкажу про те, як же змінились наші комп'ютери, як ми можемо з вами отримувати інформацію, як її ми можемо передавати. Далі познайомимось із правилами техніки безпеки під час роботи за комп'ютером і роботи в комп'ютерному класі. Також розкажу вам про цікаву інтерактивну вправу, до якої ми будемо дуже часто, вірніше за посиланням, на яку ми будемо дуже часто заходити, вони вправи будуть для вас різні. Для вас я підготувала також ось таку цікаву гімнастику для очей і обов'язково руханка, так, яку ми з вами робили на уроці. А зараз ми переходимо саме до нашої презентації. Отже, як же змінився світ, коли з'явились комп'ютери? Всі ми маємо пам'ятати, розуміти і знати, що всю інформацію, яку ми отримуємо, а її дуже-дуже багато, ми можемо її що? Запам'ятовувати, передавати та записувати. Але ж нам щось потрібне для того, щоб ми могли працювати з цією інформацією. І для того, щоб з нею працювати, нам на нашу допомогу прийшли такі цікаві пристрої, як комп'ютери. А наука, яка вивчає саме роботу з такими пристроями, називається інформатика. Отже, саме на інформатиці ми будемо з вами вчитися, як працювати з тою інформацією, яку ми отримуємо з навколишнього світу, і будемо виконувати різноманітні вправи. Отже, що ж таке інформатика? Інформатика – це наука, яка вчить працювати з інформацією за допомогою комп'ютера. А комп'ютерним класом називають клас, в якому вивчають інформатику. Тобто ми зараз з вами в дистанційному комп'ютерному класі. Давайте ж з вами подивимось, поміркуємо, чим комп'ютерний клас відрізняється від звичайного. І я думаю, що всі правильно відповіли тим, що в комп'ютерному класі є багато комп'ютерів. Зараз ми з вами перейдемо саме до правил техніки безпеки в комп'ютерному класі, які ж правил слід нам дотримувати. Обов'язково заходити до кабінету тільки з дозволу вчителя, не поспішаючи та не торкаючись обладнання. Не вмикати та не вимикати комп'ютер без дозволу вчителя. Під час роботи бути досить уважними. Сидіти за комп'ютером ми маємо прямо, На відстані від екрана монітора щонайменше 50 см. А я вам сьогодні на уроці розповідала, що для того, щоб не чіпати ніяку лінійку, ми можемо просто витягнути нашу ліву чи праву ручку до екрану монітора. І якщо ми до нього не торкаємось, це щонайменше 50 см. І це дуже добре. Далі, працювати за комп'ютером на клавіатурі ми маємо чистими сухими руками, не натискаючи на клавіші без потреби та навмання. Не торкатися екрана та тильної сторони монітора. Тильна сторона монітора, я розповідала дітям, що це задня сторона нашого комп'ютера, тобто тильна сторона, до якої, позаду якого ви можете побачити різноманітні шнури та різноманітні USB-входи. Не класти нічого на клавіатуру, так? Далі не їсти за комп'ютерним столом. Комп'ютерний стіл має бути завжди чистий, охайний, на ньому може лише лежати той матеріал, який вам потрібен саме для уроку. Наприклад, там книжечка, зошит, ручка, все, більш нічого. Не торкатися ніколи з'єднувальних проводів та не намагатися самостійно усунути якусь проблему, одразу звертатися до вчителя або до батьків, які поряд з вами. Працювати за комп'ютером не більше 15 хвилин поспіль і робити перерву для відпочиночку. А я вам про ці перерви нагадувала, що ми робимо як невеличку вправу для очей, яка є у нас в класрумі, а також робимо руханки. Після закінчення роботи закривати всі активні програми і коректно вимикати комп'ютер, прибирати робоче місце. А я вам розповідала, що для того, щоб його спочатку вимкнути, ми маємо до розетки увімкнути провод, а краще це зробить хтось з ваших дорослих. Так? Потім ми натискаємо на системному блоці кнопочку Power і комп'ютер наш завантажується. Якщо екран вимкнутий, значить ми вмикаємо екран і чекаємо, доки завантажиться наш комп'ютер. Якщо у вас ноутбук, то ви натискаєте лише клавішу «Увімкнути». Якщо у вас планшет, ви натискаєте кнопочку розблокування, якщо телефон, то, звичайно, телефон розблокувати і працюємо. Тим паче я вам розповідала, що як комп'ютер звичайний, так само і ноутбук, і планшет, і телефон – це є різновиди маленьких комп'ютерів. А наші телефони ми кажемо невеличкий наш комп'ютер в кишені. Запам'ятайте, що дотримуватись правил техніки безпеки і поведінки потрібно обов'язково для того, щоб не зашкодити нашому життю та здоров'ю. Тут ми з вами звертали увагу на те, що розглядала малюночки і дивилися, що ми можемо на наших комп'ютерах малювати, ми можемо слухати музику, співати, ми можемо листуватися, ми можемо рахувати. Так? Далі я звертала увагу вашу, зараз перегляну час. Угу.
Звертала вашу увагу на те, що люди в різноманітних сферах можуть використовувати комп'ютери в своїй праці. Те ж самі кухар, лікар та вчений. Так? Наприклад, що в кухонну плиту вбудований комп'ютер, так, який сигналізує про те, що, наприклад, час вичерпаний. Так? Лікарю комп'ютер допомагає слідкувати за станом здоров'я людей, а, наприклад, у вченому допомагає проводити якісь досліди. Тут ми з вами добирали до кожної професії відповідний пристрій, так, міркували, що ми можемо за комп'ютерами і читати, і грати, шукати інформацію, спілкуватися, дивитись мультфільми, слухати музику, малювати та рахувати. Тобто все, що ми хотіли, ми б з вами зробили. Так? Також про те, що які є комп'ютери, я звертала вашу увагу, так, що це є персональні комп'ютери. Чому? Тому що це комп'ютер для однієї людини. Це стаціонарний персональний комп'ютер. Стаціонарний – це значить, він поставили його на одне місце і його ніхто не чіпає. Що складається наш комп'ютер? Основні його складники – це системний блок, монітор, клавіатура та миша. Це ви маєте, сонечки, знати обов'язково. Для завершення нашого уроку я вам зробила скріншот нашої вправи і невеличку рефлексію. Так? Тепер показую вам, де є наша гімнастика для очей. Раз. Наша руханка 2. Правила поведінки. Коли ви натискаєте, у вас відкривається нове віконечко. Ви натиск прочитали, перетягнути малюночки, які, на вашу думку, відображають правильну або неправильну поведінку. Окей. Дивимось, правильно чи неправильно? Неправильно. Правильно чи неправильно? Неправильно. Так ми робимо до кінця. Коли завершились наші картиночки, ми натискаємо ось таку галочку. Коли в нас все правильно, у вас тут буде одне повідомлення «молодець», або правильно, або щось неправильно. Ви робите фотографію або скріншот і надсилаєте до класруму. Ось такий у нас сьогодні був цікавий урок. Коли прийдуть ваші зошити, то буде ще цікавіше, тому що ми з вами будемо працювати ще по зошитах. Дуже-дуже надію, що скоро закінчиться війна, і ми з вами будемо навчатися в комп'ютерному класі. На цьому у мене все. Якщо у вас будуть запитання, будь ласка, звертайтеся, завжди рада вам допомогти. До побачення.